А тут відпочиває Васька. Всім доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Дякую за коментарі та підписки. Сьогодні тема нашого відео буде така, яку я обіцяв давно показати, як я виготовляю ферментований іван-чай. За моєю спиною ви бачите, плантація, у мене їх дві. Одна на сонці так раніше вже квітне, а інша ще у тіні, вона не квітне, тому її обривати зарано. Я ферментую чай двома способами: з заморозкою і без заморозки. Сьогодні буду робити перший чай без заморозки. Цей чудовий квітконос, який з мене ззаді знаходиться, квітка вже до половини розквітла. Дуже багато бджіл збирають мед. Чекаю, коли трошки сонечко зайде, і буду обривати листя. Квітки я теж іноді використовую, але про це все трошки пізніше. Приємного перегляду. Сьогодні трійця, і я вітаю всіх зі святом. Рвати буду у пакет, одіваю на руку і ось давайте покажу. Виріваю я оці листочки від квітки і майже донизу. І пакет. Рву тільки з тих рослин, які на даний момент квітнуть. Отако раз, два. Жовтенькі листочки буду потім викидати. І отак, раз, і вниз. Оп. І зразу жмуток. Так. Квітки я використовую, їх можна сушити. Прямо так рвати і сушити, але не ферментувати. О, до речі, дивіться, який листок тут здоровий. О, вирвалося. Вирвалося, значить, обріваємо.
Обриваю повністю всю плантацію. Ну, розраховую настільки, скільки я можу переробити. Ну, пакет я зразу переробляю. Ось бачите, знову. Аромати які. Ладно, пущу цей цвіток разом заберу з собою. Так, отакий остається голий стволик. Зараз, коли порву, я виложу його, хай він полежить у тіньку, так би мовити. Повилазять з його черв'ячки, жучки різні, які тут на листочку. Перевіримо на наявність паучків. Потім, для того, щоб пройшла ферментація, я буду їх зминати. Сам листок зминається, щоб клітина лопалася. По-другому ніяк не вийде ферментація. Ну, по-другому можна у морозилку положити до завтра. І теж так само клітина, коли замерзає, вона лопається. А ми будемо робити перший чай без заморозки. Дуже ароматний. О. У мене вже дивіться, що скільки я тут пройшов. Уже майже повен пакет. Отака вже плантація виходить. Після того, як оборвав, ось маленький є, треба теж забрати. Так, ну ось. Отакий вийшов уже у нас пакет. Зараз ще трошки дорву. І все. Іван-чай ферментований, корисний. В ньому дуже багато вітаміну С. Люди люблять його, питають. Сам використовую. Мені подобається. В цьому відео, хто додивиться до кінця, я вам покажу, як я його заварюю. О, подивіться, які квіти. Пахнуть як. Так, ну все. Я обірвав, які квітли. Ось ще бачите, ще тут на другу порцію буде. Получився повен пакет. Знайшов таку тіньову місцинку в садку. І зараз ми з вами разом висиплемо його і переберемо, подивимося.
О, вітерець продує, він пролежить. Лежати буде десь годину дві, може й більше. Як тільки буде аромат, я зразу включу камеру. А зараз я буду перебирати його. Так, ось подивіться. Попадається листочок порчений, я його викидаю. Так. Верхушечки теж перебираю, викидаю. Зараз повилазять павучки, жучки, черв'ячки. Ось паутинка порчений, викинуть. Так, ось подивіться, чого я його перебираю. Бачите, на листку хтось відклав уже яєчка. Нам вони не потрібні. У нас пройшли дощі. Дуже здоровий листок, екологічно чистий. В нашій місцевості дуже рідко він зустрічається іван-чай. Подекуди, можливо, там є по 20 корінців. Я раніше говорив, що я його завіз з лісу і посадив. Таким чином я його розвів сам собі. Коли листок не буде ламатися, це вже згина, о, тріснув. А коли він трошки полежить, він буде такий еластичний. О, бачите, ламається ще. І в його з'являється такий ароматний яблуневий запах, такий приємний дуже. От тоді переходимо до слідуючого пункту обробітку іван-чая. Знизу попадаються отакі жовті листочки. Я їх теж вибраковую. Чекаємо 2 годинки, як мінімум. От і так прив'ялення пройшло десь 2 години. Чуєте, вже не хрустить листя. І такий аромат легенький появляється. Ось уже листок уже скручується. Листок уже скручується. Будемо слідуючий етап зминати, щоб пішов сок з листка. Далі нам знадобиться дві такі мисочки. Тут ми будемо розминати лист, сюди будемо складувати для ферментації. Листок у нас вже зав'яв. Зав'яв перебратий. Дивіться, вже не шелестить. Таке. Накидаю. Да десь половину. І як ото баба тісто.
Переминає, поки листок не пустить сок. Перед цим гарно вимить руки з милом. Обов'язково. О, чуєте, як він хрумтить? Щоб кожна клітинка у цьому листку лопнула. Третій варіант. Можна через м'ясорубку. О, вже сок пішов. Не сок, а... Ну, сок, само собою, вже починає. Ну і запах проявляється такий зеленого листка. Якщо засушить в такому виді, якому ви бачите зараз, то це буде просто зелений чай. А ми будемо робити ферментований чорний чай. Подивіться, як міняється вже структура. Бачите? Листка. Після заморозки мені не подобається тим, що там дуже багато соку. Зараз запах такий, знаєте, як щавель, наче. Такого запаха. Вже прилипає до рук. Я все вам показую без перемотки. Вже не перший рік роблю. 7 років, мабуть. Чи 8. Вже можна тісто місити. О, ще чуть-чуть і все. Майже вже готово. Все, вже рука плаває. Подивіться. Скільки соку зараз уже. Все. Зминаю такі шарики і ложу в мисочку. Сніжки, можна сказати. Ну, як сильно придавить, аж волога виходить з його. Три сніжки вийшло. Так, зараз я всі перероблю, потім покажу вам. Це стільки у нас вийшло сміття. Чому не можна зразу ложити в морозилку? Бачите, і жучки, і паучки, мурахи, різне сміття, все воно остається після зав'ялення. Не пройшло 15 хвилин, як я завершив процес згинання листка у сніжки. Що в нас вийшло? Повна мисочка, так? О, тепер зараз засовую його сюди. Сильно-сильно ущільняю і накриваю вологою рушником або плівкою і ставлю на 8 годин. Надо не прозівати той момент, коли цей аромат, іменно аромат Івана чая, Почне так на піки бути або трошки пропадати. Тоді треба його зразу і обжарювати. Слідуючий процес у нас буде обжарка. Або ще можна подивитися, якщо колір поміняє. От бачите, зараз вже навіть поміняв, був світло-зелений, зараз таке темно-зелений стає. А він буде ще коричневий. Все, слідуюча операція у нас буде обжарка. Поставив на вікно і вкутав одіялом. Ранок на другий день. Подивіться, як помінявся колір. Ферментація пройшла. Запах такий насичений, приємний. Зараз буду розкладати на противень і у духовку на 80 градусів. І будемо обжарювати десь години дві. Так, половину викидаємо в один противень і розламуємо. Розріваємо, розріваємо рівномірно. Зверніть увагу, який зараз колір і який буде після того, як чай вже приготовиться. Да, до речі, дивіться, я не сказав, якщо передержати ферментацію, то може получиться силос. Майте на увазі, тут треба не прозівати. Так, оце таке вийшло. Зараз ставлю в духовку. І обов'язково вставляємо паличку. І так, показую результат. Вижарився іван-чай, підсмажився. Аромат. Ось подивіться, зараз сиплю його в одну жаровню. І зараз ми з вами заваримо. Побачимо, який буде колір. А ну, ще раз. Аромат. Ароматний, яблучним таким привкусом. Так. Презентую на новому моєму стільці, який я зробив нещодавно. Покажу вам з лози. Кидаємо дві пригорщі іван-чаю і заливаємо гарячою водою. Можна 90 градусів, 100. Ну, я заливаю 100, хай постоїть. Побачимо, що у нас вийде.
Хай настаюється. Ну, аромат. Ох, аромат вам не передать. Що там бджола літає наша, можу показати. Дивіться, як зараз квітне. Медонос продовжує квітнути. Давайте кинемо квіточок. Колір міняється, темніше і стає. Хай заварюється. Пройде хвилин 10 і можна вживати. Додавайте цукор, додавайте мед, кому що подобається. Решту іван-чаю я висипаю у скляну банку. Таким чином закриваємо кришкою і храниться. Набуває ще більшого приємного аромату. Пройшло 10 хвилин, буду проціжувати. До речі, гуща ця можна заварювати ще раз і буде такий самий насичений аромат. Ось подивіться, який вийшов у нас колір. Давайте. Отакий колір. Отакий іван-чай. У нас сьогодні прохолодно. І ось такий у нас получився відеоролик. Смачного! Всім бажаю добра, миру, злагоди і здоров'я. Мирного неба над головою. Аромат. Кому сподобався відеоролик, ставимо лайк, підписуємось на канал, пишемо коментарі, хто ще робить такий чай, іван-чай. Багато способів є, я говорив вам, але я показав один самий простіший. Є ще з заморозкою, ну і це дуже приємний, з медом. Тож ще раз всім добра, щастя, здоров'я. Дякую за увагу.